Шановна громада, всіх вітаю. Ви на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні досить гарний день, досить гарна погода. І до вашої уваги я хочу представити вам Кентавр 160B, мототрактор на 16 кінських сил. Перейдемо до його коротенького огляду, адже весна настала і потрібно обробляти свою землю. А чим обробляти? Якщо ви не хочете обробляти мотоблоком, є рішення бюджетне, трактор бюджетний, одразу кажу вам. Так що перейдемо до огляду цього коня. Трактор Кентавр 160B, ремінний привід, привід задній, привід іде на пасках від ремня, через маховик виконується передача. Передня гума 6, 5 на 12, вибачаюсь, задня 6,5 на 16. Отакий от швелер являє собою раму, яка є несучою, на якій, власне, все встановлено і закріплено. Передня колія у нас розсувного типу, регульована, задня у нас іде отаким от чином вал 39, в який колія задня також регульована, регулюється за допомогою переміщення ступиці по валу. Отак от розташовано все в даному тракторці бюджетному. Ось тяги, всі, рульова тяга. Будь ласка, двигун GD16 на 11,7 кВт. Дата виготовлення 23 рік, 12 місяць. Що у нас тут під капотом? А під капотом тут, власне, стандартна обв'язка як для мототракторця. Радіатор, бачок паливний, стартер, генератор, акумулятор на 45 Ах, перемикач маси, паливний фільтр, повітряний фільтр. Так, термодатчик тут встановлений. Що з того боку у нас просто маховик і все. Вихлопна труба. Ось такий вигляд має. Ну і в принципі все. Натяжний ролик на паски привідний.
Ось так ось. В зеленому кольорі виконаний даний трактор. Є ще в нас також в червоному та в синьому кольорах. Цікавтесь, будь ласка, за номером телефону, дізнавайтесь, всі дані уточнюйте більш конкретно, якщо маєте якісь запитання. Перейдемо до частини, власне, операторської, з якої виконується керування даним тракторцем. Сидіння, доволі просте, так як трактор бюджетний, друзі. Тут все виконано бюджетно. Кожна запчастина, вона не являється просто самою досконалістю, адже якщо ви хочете бюджет, ось вам бюджет. Ну, не думайте, що тут будуть золоті перемикачі, руль вкритий кожею, отут алькантара. Ну, типу, ви самі все розумієте чудово. Куліса у нас перемикання передач іде, коробка трьохшвидкісна, 3+1, 3 передачі вперед, одна назад. Перемикач ходу, повільний та швидкий. Блокування півосі. Отакий от ручний стоянкове гальмо у нас такий вигляд має. І так, педалі керування, зчеплення, гальма та газ. Все стандартно. Ручний газ встановлений у нас тут, оці на цій стійці під приборну панель. Рульова колоночка у нас, гітарка, руль отакий от вигляд має. Приборна панель у нас вказує тиск масла, вольтаж, мотогодини та температура. Будь ласочка. На гітарі ми бачимо сигнал, аварійка, це задній оцей ліхтар, повороти, дальнє світло і ближнє світло відповідно. Так, сидіння у нас тут на салазочках. Вибачте, що я так якби бігаю туди-сюди від того до цього. Просто тільки ось починаю, власне, в цій сфері роботу свою і думаю, що якби для початку все нормально. Все добре, доступно, якби пояснюю, в принципі. Рухається на салазочках у нас вперед-назад. Встановлено на такому підсидінні.
Так, це у нас, будь ласка, бачок на гідравліку. Так, насос у нас іде, привід іде від коробки. Ось, власне, рычаг керуванням навіскою. Тут іде одна точка, циліндр, який підіймає його. Вантажопідємність буде, ну, отак, давайте, 300, 320 кг. 320 кг він може підіймати, ну, це максимально, ну, більше не потрібно, якби. Таким чином ви будете, якби, навантажувати трактор, і він вийде з ладу швидше, аніж ви б того хотіли. Так, задні чулочки, ось ви бачите, таким чином виглядають. Барабани, гальма задні барабанного типу, з'єднувальна дуга така, захисний кожух, захищає вашу ногу від потрапляння до ремнів. Ну і пробіжимось, власне, по самому освітленню. Освітлення у нас все отак зроблено також бюджетно. Діодне тут освітлення. Будь ласка. Так, зараз вимкну його. Ой, ледь вже не поїхав. Тут галогеночка у нас, звичайно, попереду зараз. Також галогенки, все просто. Защолочки такі от елементарні. Однією рукою незручно, але все можливо. Зараз. Хоп. Вмикаю. І ось ми можемо бачити отаке от освітлення. Вімкну зараз аварієчку, щоб ви запевнились, власне, в роботі. Все працює, все перевіряється. Перед відправкою є передпродажна підготовочка, перевірочка. Все якби виконується задля того, щоб клієнт отримав якнайкраще, якнайбажаніше. Так, по чому ще? Ну, сам кузов, сам дизайн стандартний. Крила отакі от квадратні. Закривають, ну, максимально все, що вони можуть закрити. Такий йде бардачок тут на крилі. Що тут? Тут у нас ідуть отак от по-чесному, чесний огляд, ідуть тут бризговички на передні крила. Передні крила не встановлюються. Вони йдуть в комплекті, встановлюються вони тут елементарно. Є відповідні тут місця для кріплення.
Зіп-наборчик іде тут, також тут інструкція іде щодо використання, щодо рекомендацій. Так що, друзі, що ще можна? Можна його завести, можна, так сказати, так би мовити, катнуть. Давайте перейдемо до цієї частини. Оп. Оп. Сідушечку зараз собі підсуну, підлаштую під себе гарненько. Оп, є. Так, ну що, нейтральна передача, вижимаємо зчеплення і ручний газ на себе натягуємо отак. І поїхали. Оп. Виставляємо так, як нам потрібно. Ну і що, друзі, поїхали. Вмикаємо, перша передача. І вмикаємо повишену, понижену і поїхали. Ну що, виворіт доволі хороший. Дивіться. Отаким от чином керується трактор. Доволі легко обертається кермо. Друзі, замовляйте тракторці, мототракторці, є в нас також міні-тракторці в наявності. Тракторний бригадир працює, замовляйте, адже вам потрібен саме такий тракторець. Всім до зустрічі, всіх раді були вітати на тракторному бригадирі. Ну, а щодо ціни на даний тракторець, в комплекті, до речі, йде фреза і плужок однокорпусний. Його вартість на початок весни 2400 доларів. Ціни можуть трошки якби скакати, трошечки варіюватися, тому точніше дізнавайтеся за номером телефону, вказаним на екрані, або дивіться на сайті. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, стежте за нами. Доставочка у нас по всій Україні безкоштовно, без всяких передплат. Ми працюємо для вас. Всім добра та мирного неба над головою.